І так, друзі, я вас всіх вітаю на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про новий турнір на Lottrade плюс Youhodler. В них там свої партнерства, і вони запропонували нам дуже великий пул, який ми з вами можемо розділити. Нагороди виходять до двох тисяч доларів на один аккаунт. Також є е, велком бонус. Одразу ж просто за реєстрацію получаєте від п'яти до двадцяти п'яти доларів на один аккаунт. І плюс, якщо ви берете участь в турнірі, займаєте якісь призові місця, зараз учасників дуже мало, буквально там двадцять активних, які зробили хоч невеликі торги, ви получаєте бонус відповідно від свого рейтингу, тобто ділите оці десять тисяч доларів. Тому, друзі, мені здається, що бонуси дійсно жирні, зараз вам про це все буду розказувати, а ви сідайте зручніше. Також я вам хочу нагадати, що ми на Lottrade беремо вже дуже багато разів участь і кожного разу нам приходять виплати, кожного разу є нові турніри, де ми з вами можемо заробити. Тому це провірена площадка, де треба брати участь прям сто відсотків. Youhodler теж провірена площадка, ми тут получали п'ятдесят доларів собі, плюс двадцять доларів за друга і успішно тут заробили. Тому, друзі, це не маленький признак того, що участь брати обов'язково потрібно, і це прям на максимум. Також, якщо ви вже підписались на мій Telegram канал, то я можу розказувати детальніше про сам турнір. Він у нас буде проходити, е, сама сторінка якби є на Lottrade, а торгувати нам буде потрібно на Youhodler. Тож вам це все покажу. Дивіться, в нас тут на оцій сторінці, яка буде в описі під цим відео, теж для участі в цьому турнірі є певний рейтинг учасників за торговим об'ємом. Іменно за об'ємом, а не за доходом ваших зділок. Бачимо, що топ один у нас наторгував вже більше одного мільйона доларів, другий учасник більше трьохсот тисяч доларів і третій майже триста. За такі торгові обороти перше місце получить дві тисячі доларів, друге місце тисяча двісті п'ятдесят, третє вісімсот і так далі. Тобто ви можете бачити, що є в нас певні призові місця, наприклад, вже за шосте і десяте місце по двісті доларів, за одинадцяте, двадцяте по сто доларів, за двадцять перше, тридцяте по п'ятдесят доларів і так далі. Також в нас залишається тут ще триста ю ес ді ти для тих, хто не займе ніяке призове місце, і сто людей получать по три долари. Тому якщо ви десь там часом не займете якесь призове місце, хоча, хоча це тут дуже мало ймовірно, то ви теж получите приємний бонус у розмірі трьох доларів. Давайте тепер подивимось на інші призові місця, хто скільки торгував. Наприклад, тут п'ятдесят тисяч доларів, тут двадцять, тут вісімнадцять, тут зовсім десять. Бачите, що двадцяте місце, він може, ця людина, получити сто доларів, а наторгував він всього лише десять тисяч доларів. Тобто це просто велика різниця, і торгувати потрібно від десяти тисяч доларів, щоб отримати хороші бонуси. І в цілому ми бачимо, що в нас тут е, всього лише двадцять сім учасників, тому ну, якби шанси дуже великі попасти в хороше призове місце. Це я вам розказав про нагороди на цьому турнірі більш детальніше, а давайте тепер розкажу, що нам іменно потрібно робити. В першу чергу це потрібно мати аккаунт на Youhodler, також на Lottrade. Ссылки ви можете знайти в описі під цим відео. На Lottrade ви можете вже мати аккаунт, на Youhodler, в принципі, теж.
Але якщо ви зареєструєтесь на Youhodler по е, реферальному посиланню іменно Lottrade, зараз я вам покажу, як воно буде виглядати, то ви получите якраз оцей welcome бонус від п'яти до двадцяти п'яти доларів чисто за участь в турнірі. Ви можете як і брати участь, так і ні, наскільки я зрозумів з правил. Тобто достатньо буде тільки реєстрації, але це не точно. При реєстрації на Youhodler обов'язково, щоб тут у вас писало Lottrade, щоб ви могли отримати якраз оцей welcome бонус. Після реєстрації нам буде потрібно пройти K Y C. Я думаю, що ви з цим вже всім розберетесь. Тут максимально просто, пошта, пароль, верифікація теж абсолютно проста в вкладочці верифікація, звичайно ж. Після того, як у вас вже буде активний ваш аккаунт, потрібно буде перейти в свій профіль і тут скопіювати ваш аккаунт номер. Ось так він повинен виглядати приблизно. Далі ми повинні перейти в Lottrade, якщо у вас вже тут є аккаунт, якщо немає, теж реєструйтесь по ссылці в описі під цим відео. І далі переходимо в вкладочку «Платформа». Тут знаходимо Youhodler, нажимаємо «Добавити», вставляємо сюди свій ай ді і натискаємо «Підтвердити оновлення». Таким чином ви зв'язуєте Lottrade і Youhodler, але тільки для того, щоб Lottrade могли відслідковувати вашу кількість торгів і якість на м, площадці Youhodler. Це потрібно для цього турніру. Далі переходимо по окремій силочці і нажимаємо тут «Взяти участь». У вас тут буде от віконечко «Взяти участь безкоштовно», нажимаєте сюди, звичайно ж берете участь. Участь тут безкоштовна. Після цього всього нам потрібно зробити торговий оборот в вкладочці Multi-Hold на площадці Youhodler. Я рекомендую робити оборот від десяти тисяч доларів, так ви зможете зайняти прям дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків якесь хороше призове місце і, на мою думку, забрати приблизно від двадцяти до п'ятдесяти доларів на один аккаунт. Всього лиш за торги в десять тисяч доларів. На мою думку, це мінімальні умови, які можна виконати за ось такі хороші бонуси. Ось тут нам буде потрібно вибрати якусь торгову пару, яка вам до вподоби, наприклад, T R X для мінімальних комісій, або біткоін, або якусь іншу валюту. Тут вже чисто по бажанню. Я виберу ефіріум, після чого ми ось тут зверху натискаємо в шорт або в лонг, тобто червоне це в шорт, зелене це в лонг. Як ви вважаєте за потрібно, так і вибираєте. Ми вибираємо тут суму, якою ви хочете торгувати. Не обов'язково закидувати сюди двісті доларів. Звичайно ж, ви можете закинути і більше, ніж двісті доларів, і там декілька тисяч доларів, якщо ви збираєтесь робити великий торговий оборот. А якщо чисто там на десять тисяч доларів, то я думаю, що вам буде, в принципі, достатньо біля двадцяти-п'ятдесяти доларів, щоб сюди закинути і наторгувати там з якимось певним плечем. Ви вже дивіться самі, яку суму хочете закидувати, таку і закидуйте. Наприклад, я зараз виберу, що я заходжу в шорт, у мене відкрилась позиція, зараз вона автоматично мінус п'ятдесят п'ять центів. Можемо почекати, коли е, я вийду в якийсь плюс, або в нуль, або в більший мінус, ну декілька там секунд, хвилинку ми подивимось, що в мене з цього все вийде. Коротше, майже мінус один долар, ладно, я закрию позицію, не буду Е, довго чекати, коротше, вже мінус шістдесят центів, тому, коротше, просто закриваємо і робимо як є. Можна це все робити на більш дешевих торгових парах, наприклад, як ті ар ікс, там швидше всього буде менша комісія, е, як в нашому випадку оцих півдолара було п'ятдесят п'ять центів. Е, тому можна просто відкрив-закрив, швиденько це все робимо, або з більшим плечем для того, щоб зробити більший торговий оборот. І нагадую, що в нас тут враховуються плечі, тобто якщо я відкрив угоду зі ста доларів з десятим плечем, тобто в сумі я вже наторгував на одну тисячу доларів. Роблю ще декілька, роблю ще декілька от таких от зділок, в мене вже виходить більше ніж десять тисяч доларів. Давайте зараз знайдемо це ж саме ті ар ікс, якщо воно тут є. Давайте тут вже виберемо якусь більшу суму. Е, виберемо ми в шорт знову ж таки. Я виберу тут вже максимальну суму і відкрию з двадцятим плечем. Швиденько нажимаю старт і швиденько закриваю свою угоду. Закриваю я її в мінус чотири долари, потративши на комісію, але за один раз я зробив торговий оборот в розмірі чотирьох тисяч доларів. В сумі я вже наторгував п'ять тисяч доларів. Ми це все можемо зараз відслідковувати ось тут, в цій турнірній таблиці. Також ви тут можете за собою дивитися. Зараз ми себе знайдемо, якщо воно вже обновилось. Да, бачите, я зробив десять тисяч доларів. А, тут же, коротше, показує, що я зробив десять тисяч доларів, значить я щось наплутав. І, виходить, я виконав якби всі умови для того, щоб отримати від п'яти до двадцяти доларів велком бонусом, якщо ви зареєструвались по реферальному посиланню від Lottrade на Youhodler. І зробивши десять тисяч доларів обороту, швидше за всього, я попаду в якесь хороше призове місце і заберу непоганий звідси бонус, потративши на комісію всього п'ять доларів. Це в мене так вийшло п'ять доларів, можливо, якщо ви будете торгувати з менших сум або ж якось краще, більш професіонально, у вас вийде менша комісія. Все можливо, тому пробуйте, щоб отримати хороші тут бонуси. Також ще декілька цікавих моментів, чому Youhodler ідеальний варіант для участі в турнірах, тому що комісія у перший час торгівлі на всі пари в нас нульова. Тобто в перший час, наскільки я розумію, після реєстрації, що ви мали на увазі, можете тестувати, як воно буде відбуватися, тому що я гарантії не даю, в мене вже був аккаунт. Але ця інформація мені йшла від менеджера Lottrade. І далі в нас комісія нуль у всіх е, парах весь квітень на вихідні. Тому теж ви можете це тестувати, наприклад, там в суботу-неділю пробувати торгувати вже, мається на увазі на вихідні, щоб подивитися, чи точно у нас тут є нульові комісії. Також у нас на рахунок періоду цієї акції від дев'ятнадцятого квітня по дев'ятнадцяте травня. В сумі призових місць у нас буде двісті п'ятдесят. Рейтинг в цій таблиці, яку я вам показував, буде враховувати, ще раз повторюсь, за рахунок кількості торгового обороту, а не якості, тобто в плюс там чи в мінус. Та й на цьому все, друзі. Тому приймайте рішення, брати тут участь чи ні. Особисто я буду торгувати ще більше, буду дивитися, якщо вигідно буде торгувати там, щоб попадати дійсно в якийсь топ три. Буду дивитися по комісіях, то буду торгувати, якщо ні, то ні. Ось, тут вже кожен сам вибирає, варто чи не варто. Тому, на мою думку, в цілому, як мінімум, взяти участь тут обов'язково потрібно, як мінімум зробити там десять тисяч торгового обороту, щоб попасти в якесь хороше призове місце.
От на тому і все. Тому підписуйтесь на Telegram канал, щоб не пропускати цікаві акції, на YouTube канал, щоб не пропускати цікаві обзори і також більш детальні інструкції. Я вам бажаю всього найкращого, всім пока.